Значима подія для щепкінців. У Сумському обласному академічному театрі драми та музичної комедії імені Щепкіна відбулося урочисте відкриття малої сцени. Служителі храму Мельпомени та його відвідувачі певні, з її появою актори та глядачі зможуть по-новому зануритися у світ театрального мистецтва. Скористалися цією нагодою і журналісти телеканалу «Відікон».
Мала сцена – великі можливості. Так говорить керівництво та актори Сумського обласного академічного театру драми та музичної комедії імені Щепкіна. Її відкриття – значима подія для всіх поціновувачів цього виду мистецтва. До того ж, похизуватися наявністю малої сцени може далеко не кожен храм Мельпомени.
Та що таке мала сцена? Є велика, чи не проблема мала сцена? Зібрала людей менше, вже і мала сцена. Ні, шановні. Мала сцена – це зовсім інша режисура, це зовсім інший стиль. Ну, це трошечки інший театр від того, до якого ми звикли.
Мала сцена для того, щоб вона прижилась, як ви кажете, ну там повинен бути нормальний звук, там повинно бути нормальне світло, професійне, там повинні бути ну, зручні стільці.
І всіма цими засобами мала сцена щепкінців, завдячуючи матеріальній підтримці обласної влади, забезпечена на високому рівні.
Ідея малої сцени, ну вона була тут мала сцена, вона була невеличка, неудобна для використання. І от возник така ідея розширити і приблизити його, зробити якусь ізюминку.
Задача була в малій сцені втілити дві ідеї. Перша ідея – це зона, не зона, вибачте, ну як вигляд звичайної сцени, да? Це коли от в одній стороні сцена, в іншій амфітеатр з глядачами. А друга ідея полягала в тому, що мала сцена – це є повний контакт глядача і актора. І для цього ми зробили таку ідею, втілили, що вона просто рухалась.
На урочисте відкриття завітав і очільник регіону Микола Клочко. Запевняє, Сумський театр імені Щепкіна відомий далеко за межами міста. А його подальший розвиток та модернізація – одне з першочергових завдань можновладців.
Небагато областей в Україні, а саме чотири, лише можуть похизуватися тим, що в них є малі сцени. Навіть за кордоном не у кожному академічному театрі є мала сцена. Тому ті кошти, які вкладені, це півтора мільйони гривень з обласного бюджету. Я думаю, ви всі переконалися в тому, що зроблено чудовий ремонт, що дає нам можливість Е, Специфічні, скажімо так, вистави, да, вистави, е, особливо моноспектаклі, також показувати тут, тут на цій малій, на малій сцені. Крім того, враховуючи е, державну політику щодо людей з особливими потребами, якими особливо піклується і дружина президента України Марина Порошенко, ми робимо всі умови для того, щоб людям з особливими потребами зручно було користуватися всіма нашими комунальними закладами, а отже і театром імені Щепкіна будемо встановлювати відповідний підйомник для людей з особливими потребами.
Поціновувачі ж театрального мистецтва очікують нових вражень та високої акторської майстерності.
Ну, по-перше за все, це наближення до актера, до їх акторської майстерності. І взагалі це щось нове в моєму сприйнятті, тому що я ще ні разу не була на малій сцені в жодному театрі, тому це буде відкриття і відкриття нових почуттів взагалі, сприйняття спектаклю.
І щепкінцям було чим дивувати своїх прихильників, зокрема блискучою прем'єрою «Одержима» Лесі Українки, режисер-постановник Роман Козак. Тож глядачі мали можливість відчути себе не просто спостерігачами дійства, а й його безпосередніми учасниками, що і є родзинкою малої сцени.